У Ковельській районній військовій адміністрації відбулась нарада та навчання для фахівців з супроводу ветеранів.
Набір фахівців з ветеранської політики. Але, напевно, хто з вас вже працює деякий період, то ви зрозуміли, що це непроста робота, правда, що не просто працювати, по-перше, все нове.
Мета нашої зустрічі сьогодні наблизити послуги якнайближче до наших ветеранів і навчити вас комунікувати з нашими управліннями соціального захисту, управліннями, які працюють на території пенсійного фонду, управліннями центру зайнятості і всіх відділів, які працюють на території Ковельського району, щоб вам було легше працювати з ними.
На Ковельщині налічується 23 територіальні громади і на сьогодні вже в кожній з них працює фахівець супроводу ветеранів війни.
Це надзвичайно велика допомога і голові ОТГ, тому що всі звернення були до голови, а зараз ця людина перебрала на себе всі функції допомоги і соціальної політики, і ветеранської політики, тому що ми раді, що так сталося в нас. Надалі ми, звичайно, будемо їх підтримувати, розвивати ветеранську політику в Ковельському районі.
Тут планують відкрити декілька центрів життєстійкості і багато громад вже подалися на участь у конкурсі.
Ми готові до відкриття, вже маємо приміщення, громади готуються, ремонти приміщення, підшуковують людей, фахівців. Це теж проблема, ви сьогодні знаєте, що це найбільша проблема – знайти людину, яка відповідає, а тим більше віддалених десь там селах.
Поділитись власним досвідом створення та роботи до Ковеля приїхали представниці Луцького центру життєстійкості «Фоксі Хаус». Вони порадили новопризначеним фахівцям супроводу ветеранів в першу чергу займатися саморозвитком і підвищувати власний рівень компетентності та фаховості, адже від цього залежатиме якість послуг, які надаватимуть ветеранам.
На сьогоднішній день, коли ми говоримо про допомогу ветеранів, у нас є дуже вже багато, ми вже з 2014 року, у нас є дуже багато безплатних курсів, у нас є платні курси. Що можна пройти для того, щоб знати елементарні речі? Дуже коротко хочу вам розповісти про шестикрокову стратегію Basic PH, яку розробили в Ізраїлі, і ми можемо цим скористатися. Є тести для визначення наших сильних стратегій, або просто хоча б мати інформацію.
Фахівцям супроводу ветеранів розповіли не лише про програми і можливості для навчання, а й детально роз'яснили зміни, внесені до пенсійного законодавства, спектр соціальних послуг і навіть умови перенавчання та працевлаштування ветеранів.
Ця сьогоднішня зустріч була для мене дуже корисною і інформативною.
Планів, звичайно, багато, але вони складаються по суті звернень, можна так сказати, тому що ну, як би не готувалася до цієї посади, але кожна ситуація різна і кожна ситуація має свої нюанси, тому плани складаються по ходу запитів.
Василю Повху вже 58 років. Він все життя пропрацював вчителем фізики та інформатики. Однак, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, взяв до рук зброю і став до лав ЗСУ. Відслужив 2 роки та звільнився за станом здоров'я. Повернувся працювати до школи. Та коли з'явилась вакансія фахівця з супроводу ветеранів, вирішив змінити роботу. Каже, сам ветеран, тож йому це тепер набагато ближче.
Для того, щоб бути корисним, таким як я, побратимам, я думаю, мені легше з ними знайти спільну мову, так як ми, ну, скажімо, рівні між собою. Тобто я знаю їх проблеми краще, наприклад, як, можливо, хтось інший.
Наразі на Ковельщині активно працюють над створенням належних умов для роботи фахівців з супроводу ветеранів, а також над відкриттям реабілітаційного центру і ветеранського хабу.